І наступний наш спікер, він в минулому був вчителем історії, директором школи-інтернату, де він не лише навчав, а й вдочерив дитину, показавши власним прикладом, що доброта і підтримка можуть змінити життя. Його історія про те, як через освіту і виховання ми творимо майбутнє для наших дітей та країни. Він керівник управління освіти Львова, людина, яка, для якої освіта є не просто професією, а справжнім покликанням. Зустрічайте, Андрій Закалюк.
Все буде Україна!
Доброго вечора. Мене звати Андрій. Я свою історію сьогодні розпочну... А, тут кажуть, тут стояти. Я свою історію розпочну з тої історії, якою я останнім часом переважно закінчую, а сьогодні я її розпочну. Я її розпочну з далекого дві тисячі сьомого року, коли я був студентом історичного факультету Львівського університету. І влітку я дуже сильно закохався в одну дівчину. Її звали Юля. Але за декілька місяців виявилося, що це є абсолютно невзаємне кохання. Для мене чомусь воно виглядало взаємним. І я лишився сам. Це для мене було великою трагедією. І, як результат, в мене був дуже поганий семестр в навчанні. В той час викладачі не були такі гуманні. І через кілька місяців у січні я вже не був студентом. Мене відрахували за неуспішність. А пізніше в моєму житті наступило три місяці одних з найгірших в моєму житті. Тому що мені потрібно було йти десь працювати. І я пішов працювати у бізнес. Я влаштувався торговим агентом, і три місяці я каторжно продавав капучино Ла Феста. До сьогоднішнього дня я пам'ятаю ті всі смаки і то все. Я мусив йти в магазини і тим всім торгувати. І це для мене було визначні, насправді, моменти, тому що я нарешті зрозумів, що я не хочу працювати у сфері, де треба таким способом заробляти гроші. Не можу я це. І буквально через кілька місяців я опинився у школі. тринадцятого жовтня я став вчителем історії у двадцять восьмій школі. Наступних п'ять років для мене були фантастичні. Я закінчив університет, я був класним керівником, в мене було фантастичних двадцять вісім дітей. Я з ними об'їздив пів України, я ще не був одружений, тому я мав дуже багато часу. Більше того, в мене була навіть така особиста амбіція, тому що в дванадцятому році я мав можливість написати підручник з історії, і я писав для них, вони були п'ятикласниками, але так як в нас в країні дуже велика бюрократія, коли я його закінчив, вони вже були у шостому класі. Але вони всі отримали цю книжку, і мені це було особисто приємно, тому що це був для мене важливий момент, що вони отримали насправді правдиву історію у своїх руках.
Але у січні дві тисячі чотирнадцятого року в моєму житті все змінилося. До мене зателефонували з Львівської міської ради, запросили на розмову і сказали: Андрій, дивись, ми тобі пропонуємо стати директором школи-інтернату. Скажу вам відверто, я до цього часу був майже у всіх львівських і не тільки інтернатах, тому що ми з студентами багато волонтерили, з друзями багато волонтерили. Це був єдиний інтернат, в якому я не був жодного разу. шістнадцятого січня мене призначають директором школи-інтернату. Я цей день пам'ятаю по хвилину, тому що він в мене складався з двох частин. Перша частина, я дві години прощався зі своїми дітьми у цій школі, і це було дуже багато сліз. Для мене це було дуже важко, тому що я просто їх обожнював і любив час з ними, і любив вчити їх, і взагалі любив цю школу. А друга половина дня – це коли мене привели у цей інтернат, і в вісімнадцятій годині вечора я вийшов з нього, і двадцять хвилин я з вулиці Просвіти на Шпитальну йшов, тому що я там проживав. І двадцять хвилин я плакав найгірше, напевно, що у своєму житті, тому що я думав, що я найбільший ідіот на цій планеті. Тому що я вважав, що я зробив найбільшу помилку в своєму житті, що я пішов в таке жорстке, страшне місце працювати. Я прийшов додому, мене дружина ледве втішила, я вже був одружений в той момент. Але з кожним наступним днем починалася робота. Наступних п'ять років я пропрацював директором школи-інтернату. Мені було двадцять шість років, коли я це розпочинав. сто двадцять шість дітей. Діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, діти з складними життєвими обставинами. І загалом це дуже складно, тому що вони всі, крім того, що ще ходили до школи в нас, вони ще й всі ночували у нас. І тому це була цілодобова робота без вихідних і без нічого. І цих п'ять років – це дві великі паралельні історії. Перша історія – це однозначно про самий інтернат. Це про стосунки з дітьми, це про те, як ми з ними ходили в гори, як ми з ними їздили багато, як ми з ними подорожували. Як я вдень ходив двічі на похорон до мамів, дівчаток, тому що одна померла від наркоманії, одна померла від алкоголізму, і ти мусиш щось тим дітям, яким по вісім років, говорити, чому ми сьогодні з тобою на похороні. І я дуже хотів його змінити. І через кілька років ми насправді стали неймовірним школою-інтернатом. Ми дуже багато міняли, більше того, я зізнаюся вам, я навіть відпускав своїх учениць в одинадцятому класі на дискотеки вночі. Я дуже ризикував. Я дуже ризикував, але я знав, що це треба робити, тому що викликати довіру – це було номер один, чого я хотів. Ми зробили це. Пізніше був зворотній процес, ми вирішили реформувати його. І у дві тисячі вісімнадцятому році інтернат був реформований. Він став звичайною школою, куди прийшли діти з міста. Ми повернули десятки дітей у сім'ї, які до сьогоднішнього дня щасливо живуть з мамою і з татом. А друга історія – це моя особиста історія. Коли я прийшов працювати в школу, Була дівчинка, її звали Іра, їй було чотирнадцять років у цей момент. Вона ходила додому, тому що в нас на вихідні діти ходили додому, мали можливість піти. Я дуже добре пам'ятаю, як одного весняного вечора, це було в п'ятницю, я кажу до неї, що давай я тебе проведу. Вона жила на вулиці Богдана Хмельницького на Підзамчі. Я йду з нею, і я бачу, що вона не хоче, щоб я її вів додому. Вона якось так, може ви роботу маєте, може ви зайняті, оці всі-всі-всі-всі речі. Але я все ж таки настою на цьому, я приходжу до неї додому. Я в житті не бачив страшнішого житла, яке я побачив в той вечір. Це невелика кімната, яка повністю всі стіни були чорні. Вони були чорні від того, тому що там стояв п'єц, який був тріснутий, і просто все, що коптилося в тому п'єці, йшло в кімнату. На підлозі просто стояли сумки з якимось одягом, вибиті вікна, тому що батько її алкоголік регулярно вибивав вікна, просто залазив у цю квартиру і потім знов йшов. З цього моменту вона вже не ходила додому. Почався процес позбавлення батьківських прав. Мама її пропала. Вона не пропала, вона поїхала за межі міста тридцять кілометрів і просто там живе. До речі, вона не алкоголік і не наркоман. Вона просто відреклася від своєї дитини. Враховуючи те, що Іра вже була досить дорослою, вона була у десятому класі, ми з дружиною її регулярно брали до себе додому. Вона їздила до мене на Різдво, вона приходила до нас на вихідні, ми просто дуже класно з нею дружили. Але я знав, що інтернат закінчиться, і їй потрібно щось далі. І коли цей момент прийшов, ми з дружиною навіть не мали якби варіанту, ми домовилися, що ми спробуємо її всиновити. І ми це зробили. Звичайно, що нам по документах не можна було її всиновити, тому що різниця у віці на всиновлення має бути п'ятнадцять років, а у нас було чотирнадцять років. Але ми її взяли під опіку. І в дві тисячі вісімнадцятому році до сьогоднішнього дня Іра проживає з нами. Вона закінчила магістратуру університету Франка, вона має роботу, зараз вона в Карпатах. І ми дуже тішимося, що нам вдалося змінити одне дитяче життя. І на завершення я ще дві коротенькі, два коротенькі моменти. В дві тисячі вісімнадцятому році я вперше з дружиною у грудні хотів поїхати на відпочинок на море. Я жодного разу не був на курорті на морі. І так і сталося, що я так і не був до сьогоднішнього дня.
Ми купили квитки, все окей. Я беру відпустку, і тут до мене дзвонять з міської ради і кажуть: Андрій, дивись, ми в твоїй школі хочемо провести нараду всіх директорів шкіл міста. І я так якби легенько кажу, та знаєте, я якби планував не їхати. Вони, ну окей, дивись, ми тоді проведемо, коли ти ще будеш, давай в останній день. Я кажу, о, добре, все. І мені за три дні телефонують з турфірми і кажуть, знаєте, ви мусите все ж таки на день раніше вилітати. Скажу чесно вам, я не насмілився вже дзвонити в міську раду і казати, знаєте, принесіть ще. Е, я відмовився від поїздки. Я не поїхав, квиток я путівку віддав е, сестрі своєї дружини, вони поїхали всі разом. Ми відбули нараду директорів, все було добре, класно, і в мене такий великий осад і журба, тому що от, от раз в житті, але я все ж таки лишився якби вірний от в цьому моменті. Через три дні до мене телефонують з міської ради. Іра вже була нашою дочкою. Вони телефонують і кажуть, знаєте, ваша прийомна дитина є на черзі на квартиру. Оскільки є кінець року, міська рада має можливість профінансувати сімдесят відсотків вартості житла, і ми можемо купити вашій дитині квартиру. Я кажу, без проблем, я готовий тих тридцять відсотків шукати де хочете. Я позичаю в колегів гроші. І коли моя дружина повертається з Єгипту, нашої Іри вже було своє житло. А от через два тижні їй вручили ключі від її же ж квартири. І це момент, коли я зрозумів, що я ніколи не знав, де я втрачу. Я думав, що це так неприємно не поїхати, коли ти раз в житті. Але я скажу вам, коли би я був у цьому Єгипті, ми б точно в той момент не отримали цю квартиру, тому що це все дуже швидко відбувалося. І до сьогоднішнього дня ми всі разом живемо, а в дві тисячі двадцять першому році у нас народився ще маленький хлопчик, ми його назвали Нестор. Згодом я, згодом я працював ще в одній школі, це така велика школа вже, тисяча дітей, і вже два роки і кілька місяців я працюю у Львівській міській раді, але одне з моменту, коли мене лишила Юля, я зрозумів стовідсотково, що найкраще ти будеш робити лише те, що ти будеш робити з любов'ю і те, що ти любиш. Тому до сьогоднішнього дня я себе вважаю фантастично щасливою людиною, тому що я все своє життя більше не продавав Лафесту. Дякую.
Більше, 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 більше овацій! Товариство! Андрій Закалюк, ваші оплески! Я тисну моцно вашу е, мужню руку, тому що от історія всиновлення, ми, я думаю, що знаємо вже не одну, та? Але ви розумієте, коли дитинка не маленька, а коли дитина вже доросла, і на це наважитись треба не тільки дитині, але й дійсно батькам. І це браво. Ще раз, оплески. Браво! Дякуємо за те, що робите дітей щасливішими. Ну і подарунки від наших партнерів «Агрос», «Чокобум», ка ве ен, «Квітка» та «Фіореллі».